Українська мова. 8 клас. Тема уроку: повні й неповні речення. Речення, у якому наявні всі члени, необхідні для завершення будови й повноти вираження значення, називають повне. Наприклад, з одного берега у ставок заглядають сосни. Речення, у якому пропущено головний або другорядний член, що відновлюється за змістом, називається неповне. Розглянемо приклад. З другого дуби. У цьому реченні пропущений додаток берега і присудок заглядають. Зверніть увагу, на місці пропущеного присудка ставиться знак тире. У неповному реченні можуть бути пропущені будь-які його члени. Розглянемо наступні приклади. Вона зразу ж підвелася. Піднялася, може, надто швидко. У другому реченні пропущений підмет вона, який відновлюється із попереднього. Наступне речення. Я кинувся у двері, а вона за мною. У другій частині цього речення пропущений присудок кинулася. Пам'ятаємо, на його місці ставимо знак тире. Коли чаша повна, скільки не лий, більше не вміститься. У цьому реченні пропущений додаток в неї. Пропущені члени речення можна відтворити у неповному реченні з попереднього. Довго автобус стоїть. Нарешті поїхав. Поїхав саме автобус, а не щось інше. З частини того самого складного речення. Брехня стоїть на одній нозі, а правда на двох. У другій частині пропущений присудок. Стоїть. На місці його ставимо тире. З наступного речення. Хай жестами, але сказати мушу. Із змісту самого неповного речення. Не в службу, а в дружбу. А також із ситуації мовлення. Часто це можна помітити у діалозі. До бібліотеки?